Політтехнолог Олексій Голобуцький, я вас вітаю.
Вітаю.
Да, як справи?
Та так, більш-менш.
<laughs> Більш-менш. Я хотів вас спитати от про головну тему сьогодні, взагалі головна тема – це День державності.
So-so.
Вона так трошки непомітна, я про це говорив на початку, тому що, ну, от вона, знаєте, розтворюється в наших проблемах. Чи є Україна міцним суб'єктом у світі?
Ну, скажімо так, більш міцним, ніж це було до 2014 року, це точно. Бо, звичайно, що боротьба за незалежність, особливо з 22-го року, вона суб'єктність нашу, звичайно, дуже сильно підняла. І єдине питання, що це абсолютно не гарантія того, що ця державність, так би мовити, залишиться такою міцною, відносно міцною і надалі. Ми ж розуміємо, що це, так мовити, вирваний з певного часу період, коли нація все ж таки згуртована в боротьбі за своє існування.
А от перестановки в кабінеті міністрів, от це у мене загадка. Що ви про це думаєте? От Зеленський виступив і сказав, ми над цим працюємо. А там і міністрів нема, 5 чи 6. Чому так?
Чесно кажучи, я б, звичайно, щоб ви таке питання не задали, я би не думав про це, в принципі, це не цікаво абсолютно. Це не має жодного значення. Я Кабінет міністрів вже 2 роки, як мінімум, називаю департаментом Офісу президента, які зміна там клерків ну, нічого не міняє в принципі. Просто, в принципі, нічого не міняє. Повна відповідальність в нашій країні за всі справи лежить на 2-3 особах. І це не Шмигаль навіть, я вже не кажу про інших, про просто міністрів. І вони все вирішують в нашій країні, парламент повністю підконтрольний цим людям. В парламенті нема можливості ведення якоїсь, ну так, не потрібно мати якусь справжню політичну коаліцію, тому все під контролем. Я просто не уявляю собі, от, ну, от призначать там Свириденка головою Кабінету міністрів, чи Петренка, там, не знаю, це вже я так, Іваненка і так далі.
Да.
Що це, в принципі, може змінити? Це не з 19-го року це не є політичною посадою в нашій країні. Що, як показує досвід цих 5 років, не стало позитивом для нашої країни. Ну, просто не стало, так? Це перший парламент, в якому була монобільшість, не треба було ні з ким домовлятися. А в умовах дуже слабких державних інститутів, дуже слабких противаг, скажімо так, у владі, це, звичайно, зіграло, мені здається, в негативну сторону. Наша країна стала менш демократичною.
Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, а також ставайте спонсором мого каналу, бо це дозволяє алгоритму YouTube більш широко поширювати мої відео і розвивати україномовний контент в YouTube.
Ну і в принципі, ну, ми бачимо так, що без якогось контролю політичного, так, який виражається в постійних домовленостях, компромісах, роботи з опозицією і, ну, звичайно, нормальна, так би мовити, політична робота. Кабінет міністрів перетворився просто в технічний орган, який виконує завдання Офісу президента. Але, звичайно, це вдавалося дуже багато років. Останні там 3-4 роки це вдавалося переносити певну відповідальність на Кабінет міністрів. Але, як показує соціологія останнім часом, ну, люди починають розуміти, що це декорація, скажімо так, це фікція. І тому, мабуть, і нема потреби великої влади. Вони теж це розуміють, що якщо спроба півроку назад, наприклад, чи рік назад, зібрати весь негатив, який скопичився взагалі у владі, і перекинути його на кабінет, ну, грубо кажучи, відставка Кабінету міністрів, мовляв, всі ці проблеми підуть, ну, більшість цих проблем підуть зі Шмигалем, там, з іншими міністрами, так, і можна буде очистити імідж влади до певної міри, то зараз це просто не спрацює, бо всі розуміють, що це фікція.
Да. Слухайте, от Ірина надіслала мені повідомлення. Ну, наші глядачі опікались і цікавились, що з паном Червінським. Ми ж знаємо, що пан Червінський більше року сидить у СІЗО, і от сьогодні був суд. Значить, от опис Константина Глоба, Про те, що сталося. 7 годин безперервного судового розгляду обговорювали питання, як суд першої інстанції, виступ адвокатів протягом 3 діб відобразив на половині сторінки А4 свого рішення. Слухайте. Перше. Представник 4 потерпілих заявив про вихід із справи. Також все більше починають лунати від потерпілих позиції, що вони не потерпілі. Друге. Прокурор все більше нервує і виправдовує свої невдачі вигаданим тиском зі сторони адвокатів. Третє. Прокурору все складніше приховувати, заперечувати ключову роль СБУ у цій справі. П'яте. Один з представників потерпілих сьогодні поставив під сумнів суб'єкта розслідування справи, заявивши, СБУ розслідує справу, фігурантом якої вони ж і є. Шосте. Суддям все складніше надавати обґрунтування неприйняття доводів захисту Червінського. Полеміка рефлекторно зводиться до примітивної мовчазної реакції суддів. 27 народних депутатів та окремо 51 особа виявили бажання взяти на поруки Червінського. А далі результат. Ви зараз впадете. Застава 9 мільйонів гривень. От правильно у вас там собачка залаяла. Навіть вона, от вони... От уявляєте собі, 9 мільйонів. Тобто не вийдеш. Застава 9 мільйонів. Людина сиділа без суду більше року, а тепер 9 мільйонів. Пане Голобуцький, як таке може бути?
Ну, знаєте, знову ж таки, все в порівнянні. Тут, зрозуміло, я співчуваю, і, як кажуть, як в цьому радянському фільмі 80-х фраза так, цю країну загубить корупція, так? А цю країну загубить нереформована судова система, а не корупція, я кажу про Україну.
Угу.
Звичайно, що справа висмоктана з пальця і так чи інакше, ну, слава Богу, ми живемо не в Росії і розуміємо, що по повному безпреділу вже в тотальному вже піти не можуть, тому от намагаються, ну, грубо кажучи, вийти в такий спосіб. Я думаю, зважаючи, скільки мені людей кожен день пишуть в Ютубі, в Фейсбуці, просто пишуть, я так розумію, небайдужі, чи якась кампанія йде про Червінського. Ну, 9 мільйонів, я думаю, якимось чином там загалом прихильники Червінського, яких дуже багато, я думаю, ну, якимось чином зможуть зібрати, і Червінський буде знаходитись в більш сприятливих, комфортних умовах, скажімо так, до кінця цієї справи, яка, очевидно, просто розвалиться через деякий час.
Ну, як зрозуміти, розвалиться? Тобто вона розвалиться, коли він буде вдома, наприклад, да? Тобто,
Ну так. Ну краще все ж таки розвал справи почекати вдома, ніж в СІЗО сидіти.
ну, звичайно. А чому 9 мільйонів? Щоб образити, щоб от незрозуміло, 9 мільйонів вбивцям стільки не давали.
Ну, це скільки? Це зараз десь 250 тисяч доларів. Ну, фантазія така. Ну, от вони вважають, що ця цифра от така, так би мовити. Ну, він не олігарх, він не бізнесмен, давати йому більше просто некрасиво було б, а давати менше, ну, це, мабуть, не прийнято просто для них.
Зрозуміло. Ну, отже, шановні глядачі, ви знаєте, що до чого. Справи на фронті у росіян, мабуть, справді кепські, якщо навіть російський воєнкор Сладков дозволяє собі жарти про те, що, цитата, СВО може закінчитися на Північному Кавказі, і не приховує, що Росія змушена посилати на бої поранених і недолікованих солдатів. Подивимось.
Чует моя душа, СВО может закончиться где-то в районе Кавказа.
Відчуває моя душа, СВО може закінчитися десь в районі Північного Кавказа.
Сколько складов, арсеналов
Скільки складів, арсеналів знищить ворог, по яких містах Росії вдарить ворог, передбачити неможливо.
по каким городам России невозможно.
Войск не хватает.
Військ не вистачає.
Филологи в засаде даже раненых сейчас недолеченных наши кидают на фронт.
Почитайте філологів у засаді. Навіть поранених зараз, недолікованих, зараз наші кидають на фронт.
Это страшная проблема. То есть сейчас идет борьба, понятно, за заморозку войны.
Це страшна проблема. Тобто зараз це ясно йде боротьба за заморозку війни.
Понятно, что Москва выиграть не может.
Зрозуміло, що Москва виграти не може. Ось зараз всі так чи інакше кажуть про перемир'я.
Вот сейчас все уже так или иначе говорят о перемирии, да?
І отут я хотів спитати вас, от дивіться, ну, Сладков, ви, мабуть, знаєте, ну, така особа, що, звичайно, за СВО, за перемогу і так далі. І от він каже отаке, і виходить, що Росії вигідно перемир'я, але згадаємо, що Путін висуває які умови, просто ставить Україну на коліна. От давайте, дивіться, Володимир Зеленський поспілкувався з українськими журналістами з нагоди Дня державності. Президент відповідав на запитання стосовно членства України в НАТО і ЄС, військових потреб, ймовірності переговорів з Росією та міжнародних відносин з союзниками. Також Зеленський прокоментував другий саміт миру. За словами глави держави, план Заходу має бути готовий до листопаду цього року, і на ньому хотіли б бачити російських представників. Давайте послухаємо.
Перша зустріч, вона буде, скоріше за все, в Катарі. Це щодо енергетичної безпеки. І там буде повністю підготовлений план щодо енергетичної безпеки. В серпні буде зустріч в Туреччині щодо вільного мореплавства. І там це буде питання продовольчої безпеки, і там буде повністю готовий розроблений план. В вересні буде зустріч в Канаді щодо гуманітарного напрямку обміну полонених і повернення дітей, і там буде розроблений план. Після цих трьох пунктів, якщо вони спрацюють, буде готовий повністю план всіх пунктів, реалізації всіх пунктів. І я ставив завдання, щоб в листопаді у нас був повністю готовий план. Отже, і саміт, напевно. Ну, тобто план буде готовий для саміту другого, буде все готове. Якщо ці три пункти ми реалізуємо, і якщо буде готовий повністю план. З нашого боку, з боку партнерів, я вважаю, все буде зроблено.
Додам до цього, у Москві долучатися до української мирної ініціативи не збираються. Ну, про це заявили. А Дмитрій Медведєв відкрито казав, що жодні саміти і мирні ініціативи не примусять Росію зупинити, цитую, зачистку малоруської території. Ну, то от незрозуміло, з одного боку Сладков, який каже, що ну кепсько, а з іншого боку оці.
Ну, звичайно, що є різні задачі російської пропаганди, різні цілі, вона не є односторонньою, скажімо так, вона більш складною. Є яструбина позиція, яку висловлює Медведєв постійно, так би мовити, так. Є більш мирна позиція, яка час від часу там виринає. Ну, розумієте, ми що хоче Путін, ніхто, окрім, не знаю, там, як його забув, це професора Соловея, там і безліч інших спеціалістів, в якому стані знаходиться Путін в той чи інший момент. Я такої інформації не маю і чомусь переконаний, що і вони, і взагалі ніхто не знає. Це авторитарний лідер, який, так би мовити, виходить зі своєї власної логіки, яка абсолютно не зв'язана з нашою реальністю, в принципі, так? З одного боку, логічно, що наступний етап для Росії, тобто Росія вичерпує можливості воювати таким чином, як вона воює, так? Ми бачимо постійно цифри, які надходять з Росії, що ціна контракту росіянина росте постійно.
Да.
І вже зараз біля 20 тисяч доларів.
Пробачте, пане Голобуцький, у нас 30 секунд, щоб я встиг попрощатися. Прошу.
Ну тоді, що тут сказати? Будемо з задоволенням дивитися, як виконаються всі плани Зеленського щодо мирного саміту До президентських виборів Сполучених Штатів. Я так розумію, на цьому і є головний розрахунок.
На чому, пробачте, я не зрозумів, поясніть.
Щоб провести мирний саміт до президентських виборів в Сполучених Штатах.
А, що поки нічого не змінилося, так?
Що поки не зрозуміло, ми розуміємо, що президент, хто б він не став, він вступить на свою посаду в січні 25-го року. От я так розумію, що такий план. Ми ж розуміємо, що на цьому саміті ніякого мирного договору не буде заключено. Це початок розмови, яка може піти абсолютно різні в сторони, в залежності від того, хто буде наступним президентом.
Спасибі, пану Олексію. Олексій Голобуцький коментував.